Всім привіт! Хочу поділитися одним методом, як можна зробити, щоб приставка, смарт-приставка, яка не працює у вас, недобросовісний продавець, якщо вас обманув і насправді характеристики не відповідають дійсності, то все-таки можна заставити її працювати хоч якось. Ось в мене на телевізорі підключено, вже все працює. Ось приставка сама. Ось така ця приставка. Бо мала взагалі приїхати інша модель, а приїхала ось ця. І вона дуже сильно перегрівалася і не працювала, висло все. Ну, користуватися взагалі нею було неможливо. Так що я зробив ось кулер із комп'ютера старий. Він крутиться і не дає воно Я там приставку саму взагалі нічого я не розбирав. В неї отвори знизу є. Я спершу перевірив, у мене була підставка до ноутбука, чи воно працює. І далі отак на термоклей приклеїв. Отак прицепив тут. І воно її охолоджує. А живлення йде ось від телевізора. Ось тут є USB. Ти як включаєте телевізор, тоді зразу вмикається вентилятор і воно охолоджує приставку. І тоді воно все працює. Ну, щоб не пропали ваші гроші, то можна зробити отакий варіант.